Звернімося до Біблії. Цей історичний, пророчий та життєвий документ містить усю інформацію та усі відповідні запитання. Звідки ми? Хто ми? Якою є справжня історія людства? Як прожити життя в благословенні, а не в проклятті? Що буде після смерті? На першій сторінці Біблії сказано, що Бог створив світ і все, що в ньому, за 6 днів, та в сьомий день відпочивав. Отже, засновником та творцем семиденного тижня є сам Бог. І сьогодні людство продовжує жити у світі, підпорядкованому законам Божим. Наявність семиденного життєвого циклу в нашому організмі, у суспільстві та в космосі є доказом Бога. Навіть місяць за 7 днів збільшується від вузького серпа до першої чверті, і за 7 днів від першої чверті до повного місяця і так далі. Люди бачать місяць на небі близько 28 діб або 4 тижнів. Таким чином, тижні утворюють незалежний календар, який використовується одночасно з різними іншими календарями. Однак на чолі суспільства стоять безбожники. Вони перекроюють під себе не лише освіту, роблячи її знаряддям безбожної пропаганди, а й церкву, звідси мертві, неживі, недіючі церкви, які не рятують цей світ Євангелієм Христовим, а служать грішним правителям і царям. Це вже не церква Ісуса Христа, а Вавилон. Атеїсти в боротьбі з Богом і вірою неодноразово намагалися скасувати семиденний закон, встановлений Творцем. Вони подовжували і скорочували робочий тиждень, щоб стерти пам'ять і знищити програму Бога про 7 днів. Так, наприклад, революціонери Франції намагалися встановити тиждень, що складається із 10 днів, але ці безбожні експерименти над людьми не мали успіху. Не вдалося змусити людей працювати без відпочинку, тому що годинник усередині нас налаштований Богом на відпочинок кожні 24 години та кожен сьомий день. Ми синхронізовані з обертанням нашої планети навколо своєї осі, і це складність, яка не піддається спрощенню. Ви можете зупинити, прискорити або навіть викинути свій годинник, але ви не в змозі зупинити, прискорити або позбутися часу. Наш внутрішній будильник налаштований на семиденний тимчасовий ритм. І якщо ми не отримуємо відпочинку кожні 7 днів, організм перестає справлятися з навантаженнями. Також спроби атеїстів скоротити семиденний тиждень не привели ні до чого доброго. Людський організм вибивається з ритму, встановленого Богом, і починає чинити опір, противитися та бунтувати, звідси депресії та пригнічений настрій, потреба в антидепресантах, допінгах та наркотиках, незважаючи на більшу кількість відпочинку.